Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні маємо дев'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року, і відео буде не про малину Маравіллу, як зазвичай. Пропрацювавши не один сезон в Німеччині, вдалося мені привезти звідти хороші сорти полуниці – Флер, сімнадцять одинадцять і Мальвіна. Посадив кілька штук в себе на грядці, щоб мої дітлахи могли поласувати ягідкою влітку, а більшу кількість віддав своєму другу, котрий займається вирощуванням полуниці для подальшого її розмноження, а в майбутньому зможе поділитися з вами посадковим матеріалом оригінальних сортів. Синоптики прогнозують на цю ніч нульову температуру, тому створюємо з підручних матеріалів імпровізовану тепличку, щоб врятувати нашу модну полуничку від приморозків. А в наступних роликах покажу, як садили, доглядали, терміни дозрівання, покажемо розмір ягідок і поділимося смаковими якостями. Також свою фантазію використали, щоб спорудити і створити захист від приморозків нашого винограду, який вже має суцвіття. Старалися з обережністю прикрити покривалом, прикріпивши дротиками до шпалери, щоб не зламати суцвіть. Більш детально про виноград розповім в інших відео. Кого зацікавить, зможу поділитися силкою, де придбали саджанці цих сортів. Під відерцем схований сорт Золотце на повторний ріст, під ковдрою вкритий сорт Цимус, в паперовій коробці сорт Динька, а найбільший будиночок спорудили для сорту Бананас. Маємо кілька молодих яблунь, які зараз саме цвітуть. Надіюсь, приморозок їм шкоди не принесе, а також абрикос, який вже відцвив і має маленькі плоди. Якщо маєте можливість, не полініться захистити свої рослини від приморозків, а вони вас в майбутньому віддячать щедрим врожаєм.